Бажаю здоров'я, товариші генерали і офіцери! Будем стараться. Будем. Днем перемоги. Дай вам Бог всього самого, самого доброго. Днем перемоги. Спасибо. Спасибо. Радий, радий бачити вас.
Дорогие ветераны Великой Отечественной, мы с вами собрались здесь, чтобы согласно указу президента Украины номер сто шестьдесят девять поздравить вас всех с праздником Великой Победы и Днем памяти и примирения.
Від усієї душі вітаю вас, ваших рідних, ваших близьких, від усього серця. Зичу вам здоров'я. В минулому році війна прийшла із Сходу. Звідки, звідки ми не чекали. Підступно. Ворог, я іншого слова не знаходжу, наніс нам удар в спину. Прикриваючись свою підступність лицемірними словами про братство і дружбу, про те, що ми один народ і так далі, і так далі, і так далі.
Сталося так, що у мене в родині, в моєму роді, діди воювали і за Червону армію, і за армію, Українську повстанську армію. От. Тому саме День примирення він би мав би бути. І я сподіваюся, що люди на, після того, що вони пройшли в своєму житті і на даному етапі, щось схоже на примирення все ж таки до цього дійдуть.